Фоделе – величезна територія, чотириста номерів, множимо мінімум на три, це те, а та кількість людей, яка може тут відпочивати. Крутяцька територія. Я не дуже люблю такого формату, в принципі, готелі. Вони мені нагадують мурашники, але цей готель зовсім не такий.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problem.
М, яка чудова тераса. На огляд ми поїдемо на міні-карі, на гольф-карі точніше, бо територія готелю дуже велика. Хотіла його дійсно подивитися, тому що дуже популярний, на стопі частенько, скажімо так. Ось такий потяг невеличкий їздить по готелю. Ой, неймовірні види, звісно, тут. Біля аквапарку на самій горі ще знаходиться ось такий волейбольний майданчик і тенісний корт. А, що ж, я, мабуть, вперше знімаю горки зверху. Сім горок, шість басейнів з просто неймовірним краєвидом. Є й такі горки, жовто-блакитна, не могла не зняти. Так, трохи розкажу про територію. Окрім аквапарку, є а, для діток. Ось там. Е, всього п'ятдесят сантиметрів, а, також глибина взагалі в басейні. І також є снек-бар.
Клас! Давайте по території. Ось цей маленький будиночок – це міні-клаб. Дивіться, дитяча площадка, є волейбол, декілька басейнів. Взагалі, ось це все пляж, який належить готелю Фоделе. І там сімсот шезлонгів можна поставити. Чудова велика територія. Давайте подивимось номера стандартні. Вони максимальні по розміщенню двоє дорослих плюс одна дитина. Стандарт Room Фодель. Судячи по запаху, це спа, <laughs> тому що дуже приємний запах. І ще приємніші синьо-блакитні подушки. Тут стільки територій по цьому готелі з видом на море. О, бачу кабани. Зараз запитаємо вартість. Так, вже ближче вам покажу. Ось ця оранжева будівля – це Kids Club. Далі бачите, кабани, вони є в наявності, двадцять євро на день, і вже включається сервіс з напоями та фруктами. Дуже чиста вода, мають блакитний прапор кожного року. Є також водні види спорту, це вже, звісно, за доплату. На пляжі всі шезлонги, парасольки безкоштовні, дуже чиста вода, пологий вхід, тобто ідеально для діток. Так, номер Sea View, максимальне розміщення четверо людей, двоє дорослих плюс двоє дітей. Ну і назва номеру говорить сама за себе.
А, супер, що умивальники та душ окремо і туалет окремо. Снек-бар. Те, що входить в All Inclusive.
Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time.
Основний ресторан. А, дуже стильно, але дуже хочеться вийти саме на терасу.
Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you
Кожного вечора в них різний вид їжі, точніше, різна тематика. Сьогодні це seafood. Можна зрозуміти по антуражу. Ну, круто. На жаль, ще рано, і ми затриматись не можемо, то ще не накрили. Але дуже приємний персонаж. Нас запросили, звісно, на вечерю, але треба їхати. Ну, супер, дуже хотілося б тут лишитись.
explore. So just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side.
А, дивіться, який чудовий куточок дитячий. Ось тут накривають діткам. А це лампочки. Крутяк. Телевізор.
А ще в готелі самі печуть хліб, всякі тістечка, все інше, нічого не замовляється, все виробляється тут. Реально дуже по-домашньому, красивущі види, красивий стильний дизайн, хоч ресторану, хоч території, є чим зайнятися. Мені дуже сподобався готель, і навіть Даша під враженням почитала, чим годують діток. Сказала: мама, ти маєш про це розповісти, і бургери курячі, і ще там щось. Тож, да, готель однозначно вартий уваги. Велика територія, побудовано каскадами доверху. Аквапарк знаходиться на самій горі. Почну з пляжу. Він має кожного року блакитний прапор, дуже чиста вода, вихід напряму, скажімо так, до Егейського моря, пологий вхід, тож рай для дітей, перша причина їхати в зручний пляж. Шезлонги, зонтики, все входить у вартість. Хто в основному відпочиває? Люди з Німеччини, Бельгії, Британії. Також давайте я вам все-таки трошки розверну, хоча дуже хочеться, щоб ви надивились на цю красу, як і я. Розвернусь туди далі, щоб ви бачили, як збудована будівля. Всі спортмайданчики, баскетбол, теніс, горки. Аквапарк знаходиться наверху. Мені дуже подобається, що в аквапарку сім горок, але шість басейнів. Є окрема дитяча локація, тож, в принципі, якщо ваші діти люблять купатися в басейні, можна, як то кажуть, сидіти там і кататися. Водні види спорту за доплату, все тут є. На території пляжу також є ресторан. Ввечері іноді накривають барбекю, дуже гарно. Бар на пляжі також є, Kids Club недалеко до пляжу. Тут знаходиться основний ресторан, є декілька барів на цьому рівні. Ще мені дуже подобається, тут багатенно просто локації з видом на море. Ось так стоять стільці, дивани, все що завгодно, тому що, як то кажуть, очей не відірвати. Номери. Номери є дуже різних категорій. Мінімальний стандарт, ми його подивилися. Ще ми подивимось номер з видом на море. Стандарт дуже милий, все в грецькому цікавому стилі. Тож, якщо ви любите такий формат відпочинку, коли з готелю не потрібно нікуди виходити, все під боком, великий, до речі, пляж, це не, далеко не в усіх готелях Греції. Все, що потрібно для відпочинку тут, готель працює на все включено, тож е, насолоджуйтесь, Якщо ви відпочиваєте тут, якщо сподобався вам готель, вже треба нам писати, телефонувати. Я і моя команда до ваших послуг, тому що готель завжди на стопі. Зараз він заповнений на дев'яносто два відсотки. З першого червня він вже входить в стоп. Далі можна тільки ловити місця. Тож, якщо ви в цьому році не попадете в Фоделі на відпочинок, плануйте вже наступного року. Ну і не забувайте підписуватись, натискати дзвоник для того, щоб не пропускати огляди ось таких чудових готелей.